Нежить. Він як грім серед ясного неба, приходить неочікувано і надовго, якщо з ним не боротись. Як швидше позбутися нежданого гостя? Зазирнемо в кошик бабусиних порад. Одну третю чайної ложки вершкового масла перемішати із дрібкою солі, підігріти і змазати зовні ніс. У боротьбі із нежитем допомагає і відігрівання курячим яйцем. Загорніть його у носову хустинку і прикладіть до носа. Зігріти можна не лише ніс, а й ноги. Прикладаємо гірчичники до п'яток, обмотуємо марлею і в теплі шкарпетки. Стежте за часом, адже тут важливо не перетримати. Далі масаж. Промасажуйте активні біологічні точки між брів над переніссям, на початку брів і біля крил носа. Закапувати ніс краще соком цибулі, але лише розвівши із водою. Не лінуйтеся попереджувати застуду, адже немає нічого радіснішого за здорове самопочуття.